Вітаю в ефірі «Новини на часі». Про головні події дня розкажу у випуску. Просто зараз триває ворожа атака на місто. Росіяни обстрілюють місто кабами. Відомо, що є влучання у житловий будинок. Також пошкоджений і об'єкт інфраструктури. Ми слідкуємо за інформацією. Будь ласка, будьте у безпечних місцях, поки триває тривога. А зараз розкажемо і покажемо наслідки ворожої атаки на місто, яка відбулася учора. Ворог поцілив дроном по космічному району. На місці події побувала і наша Ольга Ларіонова.
Ворожий дрон вибухнув над дачним кооперативом, що у південній частині Запоріжжя, близько 8 години вечора. Ударною хвилею у приватних будинках на одній з вулиць вибило вікна і побило уламками дахи. Найбільше пошкодило ось цей двоповерховий будинок. Обсипалась фасадна частина і понівечило конструкції. Вибух був настільки потужним, що здригнулись будинки навколо, кажуть місцеві.
Ми просто почули сильний вибух і взривна хвиля пішла. Бо в нас не було світла і гудів генератор, він аж глохнуть почав.
Коли бахнуло сюди, у нас заблинькало світло і затріщило стекла на терпісті. А тоді ми пішли к ялині, і везде світло почало блимкати тоді, коли бахнуло.
Так тут у вас бахкає весь час.
Ну да, і коски тут м'якують ще.
Цей дачний кооператив багато років тому перевели у житловий фонд міста і доєднали до космічного району. Нині у селищі проживає багато вимушених переселенців. Кажуть, весь час чують вибухи з передмістя. І сюди часто залітають ворожі дрони. Через це пенсіонери Віктор Михайлович і його дружина Тетяна Іванівна були вимушені полишити свою домівку.
Бо тут все время літало, небезпечно, дуже небезпечно.
Небезпечно.
Все бачите, підтвердження. Тому жінка не видержує.
Тут Мала Екатеринівка, Кушугум, Балабіна, це все рядом біля нас.
І все летить оттуда.
Тому ми дуже тут небезпечно.
А зараз подружжя приїхали перевірити, що стало з їхнім будинком після вибуху.
Позвонили, сказали, що тут прильот був дуже великий, наш дом зацепило. Ну, це ми приїхали подивитися, глянули, тут таке, то кришу побило, вікна побило, коротше, побило.
Внаслідок атаки дві людини дістали поранень. Це літня жінка та 37-річний чоловік. Зранку у селищі працівники соцзахисту розпочали фіксацію пошкоджень у 5 будинках. Власники осель можуть долучитись до державних та міських програм для відновлення будинку. Ольга Ларіонова, Микита Денега, телеканал МТМ.
Є поранені і в Запорізькому районі. Росіяни вдарили FPV-дроном по автівці у Кушугумській громаді. Поранило літнього чоловіка. Протягом доби росіяни обстріляли майже три десятки міст та сіл області. Зокрема, шість разів били з РСЗВ по Розумівці, Малокатеринівці, Приморському та Гуляйполю. Ще 10 ударів кабами завдали по інших населених пунктах.
Упродовж доби окупанти завдали 668 ударів. Надійшло 107 повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
Майже 30 разів росіяни штурмували наші позиції поблизу Гуляйполя. Ще 8 разів на Оріхівському. Проте усі спроби були марними.
Протягом минулої доби окупанти завдали 6 авіаційних ударів по позиціях наших захисників та прифронтових територіях, застосувавши 30 коригованих авіаційних бомб по населених пунктах Запорізької області. Через російську агресію продовжує страждати цивільне населення прилеглих до лінії бойового зіткнення територіальних громад. Зокрема, агресор здійснив 23 обстріли по 12 населених пунктах.
Запорізька АЕС знову на межі блекауту. Станція працює лише від однієї лінії зовнішнього живлення Дніпровська. Подача електроенергії по лінії Феросплавна 1 припинена з невідомих причин.
Окупована станція знову працює в режимі критичної енергетичної вразливості. МАГАТЕ має зафіксувати: після планових перевірок і під повним контролем РФ ЗАЕС системно утримується в умовах, що створюють реальну загрозу ядерній безпеці.
Херсонська, Донецька, Харківська та Дніпропетровська області продовжують потерпати від ворожих атак. Які наслідки обстрілів, розкажемо далі.
Росіяни продовжують терор Херсонщини. Зокрема, зі вчора до самого ранку обстрілювали Херсон. Через атаку на обласний центр поранено п'ятеро людей. Ще троє цивільних постраждали через обстріли області. Пошкоджені приватні будинки, кінологічний центр, підприємство, газопровід та мікроавтобус. У ніч проти 17 грудня росіяни обстріляли Дніпропетровщину. На Нікопольщині били FPV-дронами та артилерією. Пошкоджені інфраструктура, п'ятиповерхівка і три приватні оселі, магазини та лінія електропередач.
Безпілотником армія РФ влучила і по Межівській громаді, що на Синельниківщині, кабами по Покровській громаді, понівечений приватний будинок.
Чотири населені пункти Харківщини росіяни обстріляли протягом минулої доби. Через атаку на село Червоне поранено четверо людей. У Богодухівському, Куп'янському, Ізюмському та Лозівському районах пошкоджено приватні будинки.
Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння, зокрема, бив дронами, 2 БПЛА типу «Герань-2» та один FPV-дроном.
У Дружківці на Донеччині одна людина загинула, двоє отримали поранення. Також росіяни вдарили FPV-дроном по машині рятувальників, коли вони їхали на виклик. Внаслідок влучання в автоцистерну поранено чотирьох рятувальників. Вони в лікарні. Пошкоджено й пожежний автомобіль.
Всього за добу росіяни 17 разів обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуйовано 136 людей, у тому числі 30 дітей.
Знайшов карту і замість того, щоб піти у банк чи поліцію, пішов за покупками. В Олександрівському районі затримали 43-річного чоловіка, який витратив 6 тисяч гривень з картки, яку знайшов на зупинці. Тим часом її власниця звернулась до поліції, бо почала отримувати повідомлення про списання коштів. Врешті чоловіку повідомили про підозру у крадіжці. Йому загрожує до 8 років ув'язнення. Нове обладнання передали 4 громадам області, а саме підрозділам пожежної охорони Кушугумської, Новоолександрівської, Михайлівської та Широківської громад. Від Товариства Червоного Хреста та партнерів з Німеччини громади отримали захисне спорядження, інструменти, вогнегасники, сирени і гучномовці. Рятувальники кажуть, це значно підвищить рівень безпеки населення.
Дякую Червоному Хресту за підтримку наших громад. Це дійсно необхідне нам щоденне обладнання.
У центрі Запоріжжя на бульварі Шевченка з'явилась нова інсталяція. Її автори – директор фонду «Покоління майбутнього» Максим Кравчук та скульптор з Хмельницька Андрій Гарт. Інсталяція під назвою «Ставки надто високі» має вигляд грального столу із зображенням карти України у червоно-чорних кольорах. Головна ідея – показати, що важливі для країни рішення часто ухвалюють далеко від фронту, але їхні наслідки відчувають ті, хто живе тут і зараз.
Перехожі можуть деякі фішки пересунути на ті місця, куди вони вважають за потрібне на цій імпровізованій карті України. Наприклад, багато у Запоріжжі живе переселенців, до 20%. Так? І людина може взяти фішку і поставити її на те місце, де їй болить, так? На карті України. Актуальна інсталяція, коли йдуть перемовини, коли у нас хочуть загарбати нашу землю, щоб ми віддали території, то ставки дійсно високі. Але це не тільки про землю, це і про людське життя, про людські долі.
Вона відображає нас як народ, які об'єднуємося з нашими помічниками, партнерами, і з ними разом ми виганяємо з своєї країни, можна сказати, це лихо, яке у нас зараз є. Це гарний інструмент для того, щоб торкнутися до сердець людей. Ми повинні скріплюватися і об'єднуватися. Як я деякі рази кажу, з півдня до півночі, з заходу до сходу, на світі немає такого, як ми, народу.
Ставки дійсно зависокі, каже захисник зі Львова, який працює на запорізькому напрямку. Його звуть Тарас. Та чоловік переконаний, у цій грі у нас є козир. Його просто тримають до вирішального моменту.
Йде боротьба не тільки за тих, хто сьогодні проживає, це боротьба в ім'я майбутніх поколінь. І ці солдати, які сьогодні, якщо ми візьмемо цю інсталяцію, які стоять і захищають кордони нашої держави по лінії вогню, це боротьба за майбутнє і успішність цієї держави як економічної, бо ми, українці, ми дуже роботящі, ми дуже трудолюбиві. І коли ця війна закінчиться, ви побачите, як стрімко наша нація буде розвиватися.
Вогники Хануки запалали і у Запоріжжі. Цьогоріч на свято припало і 25-річчя єврейського громадського центру «Мазаль Тов» та 30-річчя благодійного фонду «Хесед Міхаель». На захід запалювання мінори зібрались не лише юдеї, а й запорізькі волонтери. Далі детальніше.
Подвійний ювілей єврейських організацій «Мазаль Тов» та «Хесед Міхаель» відзначили на третій день Хануки. Це восьмиденне єврейське свято нагадує про перемогу світла над темрявою. У витоків стали люди, які шанують юдейські традиції. Один із засновників єврейської громади Авраам Любашевський. Чоловік досліджує історію свого народу та займається волонтерством. Цю справу передав і сину Геннадію.
Я дуже цікавлюся, як і мій батько, історією єврейського народу. І я дуже багато знайшов дуже цікавих фактів про людей і наших мешканців, і з інших міст. Люди цікавляться історією, і цього не треба забувати. Ми пам'ятаємо себе, і коли в нас є пам'ять, життя наше продовжується в наших дітях і в наших онуках.
Шанувати запалення особливої святкової свічки мінори завітали також і волонтери, які співпрацюють з центром «Мазаль Тов». Серед них Ярина. Вона започаткувала проєкти допомоги рідним загиблих українських воїнів, адже сама втратила чоловіка на фронті. Каже, фонд «Мазаль Тов» сприяє в організації дозвілля.
Ми співпрацюємо, мабуть, з 2024 року, тобто не так давно, але за цей час для нашої спільноти були організовані виїзди в етносело, ретрити. І для нас це дуже цінно і важливо, що так як я сама також відношусь до родин загиблих, мій коханий загинув на війні, і мені дуже важливо, що про нас піклуються.
Благодійна організація «Хесед Міхаель» співпрацює із місцевою владою. Разом опікуються самотніми людьми, які потребують стороннього догляду.
Це дуже багато вразливих категорій населення, які потребують як підтримки, так і взагалі стороннього фізичного догляду. То, звичайно, наші соціальні партнери, наші друзі, неурядовий сектор є нашими такими допоміжними друзями, які підхоплюють і допомагають своїм ресурсам надавати ці соціальні послуги.
Мазальтов створили чверть століття тому, а Хесед Міхаель виповнилося рівно 30 років.
Для нас велике свято. Коли я говорю "для нас", я маю на увазі родину людей, які живуть у полікультурному, багатонаціональному Запоріжжі і дарують розуміння, взаємодію і справжній полікультурний діалог.
Загалом на захід завітало близько півсотні представників громади та гостей. Анастасія Митко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.